Чарівного всім часу. Залишу і я свій коротенький відгук про українську школу магії відьмака Павла Крука. Шукаючи відповіді на свої запитання, на які мені не міг ніхто толково відповісти, простір мене направив до телеграм-каналу вчителя, потім його ютуб-канал, на якому, переглядаючи відео, я знаходив відповіді на більшість своїх запитань. З кожним днем я все більше і більше хотів навчатись відовству. До цього з магією не був знайомий, навіть і подумати не міг, що колись я нею буду займатись. Провчившись деякий час на курсі, я почав змінюватися сам. Свій простір, світогляд, своє оточення. Ні хвилини не жалкую. Так, програма навчання дуже насичена, багато завдань, конспектів, різних практик. Не завжди все одразу встигаю, але я знаходжу час і далі, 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 щоб чим більше впитати в себе знань. Вчитель нас кожен день, ніби малих дітей, веде за руку і дає нам свої безцінні знання. Щодня у соцмережі нас направляє в правильному напрямку, відповідями і порадами. Чи було у мене вагання йти чи не йти на курс? Так, були. Але вагання були тільки у виборі, який один із трьох методів навчання вибрати. Знання, що дає вчитель, безцінні, і ви не знайдете їх у вільному доступі, все в одному місці. Тому вибір за вами. Шкодую тільки про те, що раніше не потрапив до вчителя на навчання. Слава Україні і слава роду!